Контрабандистів затримали на гарячому, коли ті заходилися розвантажувати товар. Склади вони обладнали у власних же гаражах, що в Лісових Гринівцях, це поблизу Хмельницького. Сюди й нагрянули податкові міліціонери на пару з митниками. Як виявилося, махінатори хмельничани на дрібниці не розмінювалися. Товар, що через нелегальний канал вони доставили на територію краю, це сигарети відомих торгових марок.
Були пачки з назвами відомих брендів, таких як Мальборо, Честерфілд, Прилуки, а також інші. На сьогоднішній день нами вже отримано попередні висновки від виробників даної продукції про те, що вилучені тютюнові вироби на їх підприємствах не виготовлялися.
Сфальшовані цигарки оцінили приблизно на два мільйони гривень. Вдалося попередити не лише збиток державі від несплати податків, а й убезпечити краян від неякісного товару.
Тому що ринок контрафакту, особливо що стосується лікеро-горілчаних виробів, становить загрозу для життя та здоров'я наших громадян.
Саме тому законодавчі ініціативи Державної податкової служби України, спрямовані на посилення відповідальності за виробництво і збут фальсифікату, актуальні та своєчасні, підсумовує начальник управління податкової міліції Д П С у Хмельницькій області Олександр Гажос. Позаяк кількість виявлених порушень у цій сфері свідчить про стійку тенденцію до зростання.